Доброго ранку, ми повертаємося у студію. Традиційно у цій порі зустрічаємо ранкового гостя. Сьогодні до нас на розмову ми запросили директора Центру правової допомоги містам Асоціації міст України Віктора Кравченка. Доброго ранку, пане Вікторе. Раді вітати вас в нашій студії.
Дякую. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Ранок чудовий. Я думаю, що ми чудово сьогодні поспілкуємося.
Так, пане Вікторе, розкажіть, що це за така асоціація, організація Асоціації міст України? Чим вона займається, коли була створена і з якою метою?
Ну, скажімо так, подібні структури є практично у всіх державах світу, зокрема у всіх європейських державах. І їх поява пов'язана з тим, що органи місцевого самоврядування в демократичній державі, вони не входять в систему органів державної влади, і завжди виникає проблема організації взаємовідносин між цими видами органів, представлення інтересів місцевого самоврядування при прийнятті загальнодержавних рішень. І тому створюються подібні інституції. І наша асоціація була створена ще в 1992 році. Сьогодні вона нараховує близько 68 членів, об'єднує вона в основному це міські ради, а також селищні ради, селищ, які є районними центрами. А мета, як я вже говорив, це, звичайно, захист прав та законних інтересів місцевого самоврядування, представлення інтересів територіальних громад при прийнятті законів, при прийнятті актів Кабінету міністрів.
Тобто ви представляєте їх там в Верховній Раді, от, як така ланка пов'язуюча?
Обов'язково, так, як проміжна ланка, тобто ми співпрацюємо з Верховною Радою, з Кабінетом міністрів, з центральними органами виконавчої влади, з місцевими державними адміністраціями. І, власне кажучи, сьогодні ми маємо можливість співпрацювати з цими органами вже на законодавчій основі, оскільки в 2009 році був прийнятий закон про асоціацію органів місцевого самоврядування, який передбачає механізм такої взаємодії органів місцевого самоврядування через асоціацію.
А чи можете ви сказати, вже майже 20 років, що зроблено вже такого конкретного, чим, ну, чого ви хотіли і досягли, і чого б ще хотілося досягти, які ще такі важливі планки стоять?
Я так думаю, що здобутків досить багато. Скажімо, ми приймали активну участь і в розробці проєкту Конституції України, це розділ 11 місцеве самоврядування. Ми, власне кажучи, були співавторами закону про місцеве самоврядування в Україні, низки інших законів з питань місцевого самоврядування. Сьогодні ми працюємо спільно з відповідними державними установами над оновленням законодавства про службу в органах місцевого самоврядування, про взагалі базового закону про місцеве самоврядування. Тобто Великий внесок ми зробили в формування законодавчої бази місцевого самоврядування, але не лише це. Я думаю, до здобутків можна віднести також і ту велику роботу, яку ми проводимо навчальну, консультативну. Вона пов'язана і з наданням правової допомоги. Ось, наприклад, лише протягом цього року ми надали близько 900 консультацій і в телефонному режимі, і на сайті асоціації, і видаємо щоквартально електронний бюлетень юридичної консультації. І така робота має дуже важливе значення, особливо для органів місцевого самоврядування невеликих міст, селищ, сіл, які не мають змоги фінансових можливостей утримувати юридичну службу. Вони весь час до нас звертаються, і ми надаємо відповідну консультацію, надаємо допомогу. І третій, я би сказав, дуже вагомий, напевно, результат нашої діяльності – те, що ми створили автономну систему, можна так говорити, підвищення кваліфікації, навчання працівників органів місцевого самоврядування, депутатів місцевих рад і різні застосовуємо методи, форми такого навчання. Це і самостійно проводимо заходи різні навчальні, і разом з нашими зарубіжними партнерами ми організовуємо виїзд на навчання працівників органів місцевого самоврядування за кордон. У нас дуже в цьому плані добрі стосунки, відносини із Радою європейських муніципалітетів та регіонів, Конгресом місцевих та регіональних влад України, Агентством міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки і цілим рядом національних асоціацій, можна називати і Данію, і Канаду, і Латвію, і Польщу, і Австрію, Німеччину. Тобто ми в цьому плані багато робимо.
От ви говорите про міжнародні зв'язки, а чи допомагаєте ви знаходити от маленьким містам, селищам України міста-побратими?
Так.
Чи допомагаєте налагоджувати ці міжнародні зв'язки маленьких міст?
Я зрозумів, дякую. Обов'язково, тому що я думаю, що це також важливий канал, через який можна організовувати і обмін досвідом, і навчання, і взагалі знайомитись з культурою, з новітніми якимись методиками муніципального менеджменту. За нашими даними, тобто сьогодні ми, так би мовити, опікуємося встановленням побратимських зв'язків. Це близько 140-150 громад українських, і вони підтримують зв'язки десь близько 750 територіальних громад це в зарубіжних країнах. В зарубіжних країнах на нашому сайті є сторінка «Твінінг», де можуть територіальні громади наші розміщувати про себе інформацію, і таким чином ми сприяємо в пошуку побратимів в зарубіжних країнах.
А як, ну, яким чином? От, щось має бути спільного чи просто бажання?
Ну, тут різні варіанти.
Різні чинники.
Ви розумієте, можливо, це і місія міста, тому що є міста, скажімо, там шахтарські міста, є міста, да, монопрофільні, як ми називаємо міста.
Ага, тобто так об'єднується.
Це один чинник, можуть бути і інші чинники. Тобто тут не можна якогось готового рецепту сказати, чому саме це місто з іншим містом встановлює побратимський зв'язок.
А яким чином вони співпрацюють між собою? Що основне, які там зв'язки?
Різноманітні форми, починаючи від взаємних відвідувань делегаціями міста один до одного, також пошуком можливостей для інвестицій, залучення інвестицій, скажімо, із тих компаній, які працюють в містах побратимів, в наші міста, і, як я вже говорив, і обмін досвідом, і стажування, скажімо, працівників, і культурний обмін, і навчання, скажімо, в навчальних закладах нашої молоді і, відповідно, зарубіжної молоді. Тобто, я думаю, це кожне місто на основі двосторонніх якихось основ.
Ну, міста це підтримують і це активно.
А як же? Ну, ви знаєте, я б не сказав, що активно. Скажу, наприклад, минулого року на наш сайт відреагувало лише 19 міст, хоча ми очікували більше. Сподіваюся, в цьому році їх буде більше, тому що з боку міст зарубіжних країн є достатньо висока зацікавленість співпрацювати з нашими містами.
Тобто там більше хочуть.
Так, вони також користуються цим сайтом, збирають інформацію про бажаючих, про наші міста, що бажають підтримувати такі відносини.
Угу.
І я сподіваюся, що цей рух буде набувати все більш широкого розмаху,
А
тому що воно йде на користь всім.
от столиці, вони між собою як побратимські стосунки, чи все ж таки не обов'язково, що от Київ має міста побратими столиці інших країн?
Ні, це не обов'язково. Це може бути і столиця, це може бути, скажімо, місто, регіональний центр.
Угу.
От, ми ж знаємо, що Київ мав побратимські відносини і, скажімо, Флоренція, там інші міста, не обов'язково це столиця.
А от все ж таки повертаємось в Україну. Українські міста, дуже багато є різноманітних проблем. Як ви допомагаєте вирішувати ці проблеми?
Лобіюючи інтереси цих міст в органах державної влади.
Тобто,
Ось, скажімо, зараз надзвичайно складна проблема – це формування бюджету, державного бюджету, місцевих бюджетів на наступний рік. І ми наполегливо співпрацюємо з Комітетом Верховної Ради з бюджетних питань, Комітет Верховної Ради з питань державного будівництва, місцевого самоврядування, комітет, до відання якого відноситься питання житлово-комунального господарства, тому що в тому проєкті Закону про державний бюджет на наступний рік ми вбачаємо суттєві вади щодо фінансового забезпечення виконання функцій завдань місцевого самоврядування. Навіть якщо взяти по делегованим повноваженням, це ті повноваження, які відповідно до закону мають повністю фінансуватися за рахунок державних коштів, на сьогоднішній день ми бачимо, що близько 37 мільярдів гривень йде недофінансування по цим статтям. І це насамперед, скажімо, управління 40%, фізична культура, спорт – це також десь 40-45%. Це такий обсяг фінансування від потреб. Ось тоді виникає питання, що якщо заробітну плату ми будемо виплачувати 3-4 місяці, а потім що люди <laughs> будуть робити і таке інше. І шукаємо якісь шляхи, щоб можна було якось впливати на врахування наших потреб, наших інтересів при доопрацюванні проєкту закону. Проводимо консультації з Міністерством фінансів також.
Угу.
До речі, це передбачено прямо законом про асоціації органів місцевого самоврядування, проведення подібних консультацій. І не хочу сказати і не можу сказати, що все вдається, ситуація досить складна, але сподіваємося, що хоча б частково можна було б вирішити ці проблеми. Дуже складні проблеми ми знаємо зараз в сфері житлово-комунального господарства. Навіть по Києву їдемо на тролейбусі, бачимо залиті водою вулиці, а то і гарячою водою, чи холодною, і таке інше.
Угу.
Ну, про що це говорить? Це говорить, що мережі, які забезпечують водопостачання, водовідведення, вони потребують в значній мірі капітального ремонту. І, наскільки я знаю, Міністерство житлово-комунального господарства на реформування сфери житлово-комунальної запросило близько 27 мільярдів гривень. Цих грошей поки що немає в бюджеті. Дуже складна ситуація у нас, як я вже говорив, з малими містами. Взагалі у нас є 34 міста на сьогоднішній день, які перебувають під юрисдикцією інших міст. Це, як умовно кажуть, матрьошка.
Угу.
Скажімо, є місто Луганськ, і <laughs> в межах території районів у міста перебувають ще якісь міста, там Олександрівськ і таке інше.
Який їх статус? Їх статус не визначений, а фінансування здійснюється як спочатку місто, а потім вже так звані ці міста-супутники, чи як їх можна назвати, взагалі в законодавстві вони не передбачені, а насправді вони є.
А потім
І свого часу була розроблена програма державного сприяння розвитку малих міст. На жаль, знову жодної копійки не виділяється на реалізацію цієї програми. А якщо в Києві труби рвуться, то що говорити про якісь маленькі міста, де взагалі коштів немає ні на ремонт доріг, ні вулиць, і я вже не кажу про комунальну інфраструктуру.
про маленькі міста. Ну, проблема фінансів – це не лише в містах, це скрізь проблема, сподіваюся, якось воно вирішиться. А от що у вас, які зараз є планки, перспективи, з чого хочете, можливо, найближчим часом?
Ну, ми хочемо те, чого хочемо завжди і чого хочуть всі органи місцевого самоврядування в усьому світі. Це, зрозуміло, коштів, фінансування.
Фінансування.
Ми хочемо кардинально реформувати систему підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації службовців органів місцевого самоврядування. У нас це також дуже непокоїть така ситуація, оскільки приблизно 100 тисяч службовців органів місцевого самоврядування, і плинність кадрів така, що інколи до 27% доходить, що міняється кадровий склад органів місцевого самоврядування.
Угу.
Особливо ця проблема нагальна під час проведення чергових чи позачергових виборів.
Виборів.
Знаєте, як приходить, обирається новий міський голова, обирається нова міська рада і починається, так би мовити, оновлення, майже повне оновлення складу виконавчих органів цієї ради. Проблема в тому, що на кожних місцевих виборах оновлюється десь 70, а то й більше відсотків депутатського корпусу. При всій повазі до депутатів, які приходять в місцеві ради, можемо сказати впевнено, що не всі з них володіють необхідними знаннями в сфері муніципального управління.
А поки вже навчаться, то вже нові вибори.
Так, а як навчатися? Ви розумієте, мова йде про що?
Ну, і
100 тисяч посадовців, сотні тисяч депутатів, хто їх і як навчить, хто, яка мережа, яка система здатна навчити хоча б первинне навчання цієї категорії осіб зробити. Це досить складно і в фінансовому плані, і в чисто організаційному плані. Якщо Через систему Національного агентства там, Державної служби, скажімо, Національна академія державного управління, обласні центри підвищення кваліфікації, якась частина проходить підвищення кваліфікації, то це, як правило, вищий керівний склад, це керівники обласних рад, районних рад, керівництво там, можливо, міських рад, а до села, маленького, маленького селища хто вже доходить?
Вже.
Я вже не кажу про депутатів. Значить, це також проблема, треба подумати, як вирішити цю проблему, як людям надати можливість володіти тими знаннями, які необхідні для вирішення питань управління громадами.
На жаль, проблем дуже багато, але час нашої розмови добігає до кінця. І на сам кінець, можливо, якісь такі позитивні побажання нашим глядачам.
Ну, позитивні побажання які? Що в кінці кінців все залежить від наших глядачів, тому що можна назвати багато прикладів, коли територіальні громади перебувають в однакових економічних умовах, але деякі активно розвиваються, деякі в стані стагнації перебувають або взагалі деградують. Знову ж таки, це залежить від громади, від того, яку команду управлінську ця громада сформує на виборах, кому вона довірить соціально-економічний свій розвиток. І я хочу побажати, щоб всі наші громади активно розвивалися, училися один у одного, шукали ресурси, шукали можливості за рахунок власних ресурсів щось змінити. Тому що, як я вже говорив, ситуація достатньо складна, і очікувати на якісь щедре фінансування з державного бюджету чи з якихось інших джерел навряд чи це слушне.
Дуже дякую. Нагадаю, що в нас в гостях був Віктор Кравченко, директор Центру правової допомоги містам Асоціації міст України. А ранок з рано-вранці продовжується. Дякую, що прокидаєтеся разом з нами.